Друзі, всім доброго дня! Уже 23 вересня. Хочу показати такий чудовий сорт яблук чеської селекції, як Чемпіон. Дуже популярний в таких країнах, як Німеччина та Польща. Дуже багато садів цими яблук. Був виведений майже 50 років тому в Чехії чеськими селекціонерами. Смак яблук кисло-солодкий. Це зимовий сорт. Дуже смачні яблука. Деревце третій рік після посадки. На карліковому підвої. Загрузка кожен рік дуже гарна. Потрібно нормувати, щоб наростали нові плодові утворення і гілочки. Дуже гарний сорт. Сорт Чемпіон.